Ліквідація наслідків негоди наразі на території Калуської міської територіальної громади. Так, наразі у нас є порядок денний. В порядку денному у нас сьогодні лише одне питання. Про ліквідацію наслідків негоди на території Калуської міської територіальної громади у зв'язку з виникненням надзвичайної ситуації сьомого липня дві тисячі двадцять третього року. Буде доповідати Олег Юрійович Тарбєєв. Будь ласка, Олег Юрійович, сюди скажіть, що у нас відбувається. Ми так само щойно об'їхали майже всі проблемні старостинські округа. Ну, Олег Юрійович розкаже, ми там, можливо, щось добавлю і будемо приймати певні рішення.
Добро здоров'я.
Будь ласка.
Отож, сьомого липня дві тисячі двадцять третього року у зв'язку із проливними дощами на території Калуської міської територіальної громади відбулось різкий підйом рівнів річок, річки Млинівка особливо, а також рівнів водовідвідних канав. Е, найбільше наслідків негоди зазнали житловий масив Підгірки. Також є поодинокі випадки підтоплення будинку володінь на території міста. Е, також значно зазнали підтоплення Студінківський старостинський округ, а саме село Студінка, е, в якому в результаті підняття рівня річки Млинівка відбулось підтоплення орієнтовно вісім, близько вісімдесяти будинків володінь. Щойно здійснювали об'їзд спільно з Андрієм Михайловичем, за участю старост, оглядали територію. На даний час вода вже не прибуває, помаленьку відб-, спостерігається спад рівня води. Також здійснювали об'їзд Ріпінського старостинського округу та Вістова. З метою надання допомоги населенню було залучено, ну, особовий склад Д С Н С Євген Васильович доповість інформацію про їхню виконану роботу. З метою надання допомоги було сформовано групи, які спільно з працівників Національної поліції, відділу муніципальної інспекції та представників Калуського Р У Г У Д С Н С, які здійснювали обхід підтоплених будинків володінь в мікрорайоні Підгірки з метою надання допомоги населенню, яке постраждало в частині проведення евакуації та іншої допомоги. Щодо оперативної ситуації, дощ вже припиняється поступово. Маємо надію, що рівень води буде знижуватись.
Проект протоколу підготовлений. Якби в мене коротко все. Пропонується заслухати Євгена Васильовича, заступника начальника Калуського Р Г У Д С Н С.
Ну так, так само, що розкажемо, дійсно проїхали, продивилися. В тих селах, де дуже було гарно прокопані, зроблені фоси, ну там проблема набагато менша, ніж, чесно кажучи, там, де вони були занедбані. Маємо хороший приклад. Бабин Зарічний, Ріп'янка, Мислів, де дійсно газди займалися фосами, і дійсно, ну, величезний потік води просто йшов по тих фосах. Ну, звичайно, там, де було в підгірках, я там думаю, що там ніяка фоса би не справилася, просто масовий потік води з лісного масиву просто йшов на підгірки. Ну, тепер маємо, що маємо, і будемо займатися наразі ліквідацією, попередженням в майбутньому, якомога зменшити вплив даної стихії на даний мікрорайон. Є питання до Олега Юрійовича?
Я би хотів доповнити, Андрій Михайлович, якщо можна.
Угу.
Ну, ми знаємо мікрорайон Підгірки. Так, фактично в попередні роки ну, план заходів великий був виконаний по очистці русел річки Млинівки Сівка. Але насправді проблема є, вже вона є давньою. Якщо ми розуміємо мікрорайон Підгірки, як йде русло річки, так, то фактично з чим це пов'язано? Значить, до вступу Водного кодексу України, значить, частина домоволодінь була збудована у межах охоронної зони. Тобто раніше, до дев'яносто шостого року, це було п'ять метрів. Зараз, згідно чинного законодавства, охоронна зона складає двадцять п'ять метрів. Тобто ми маємо чітку інвентаризацію проведену і схеми забудови. Ми бачимо, що частина домоволодінь знаходиться в охоронній зоні річки. І Тарас Іванович мене може доповнити, тому що і комісії працювали, і частина власників домогосподарств просто не дає можливості прочистити ті ділянки складні русла річки. Тарас Іванович, ну, будь ласка.
Ну, та то якраз наступне слово Тарас Іванович буде доповідати, якраз зразу і обговоримо це. Ще є до Олега Юрійовича все? Добре, дякую, Олег Юрійович.
Добре, дякую.
Будь ласка, Тарас Іванович.
На жаль, немає проектора, карти. Я десь так для себе зробив таку карту. Це є мікрорайон Підгірки, де він заходить від Загір'я. І по, по всьому мікрорайону Підгірки е, загальна протяжність річки Млинівка чотири і три кілометри.
Дайте карту.
<clears throat> Спочатку, з двадцятого року, коли, коли відбувся перший потоп, той, той найбільший потоп, ми почали інтенсивно проводити заходи з очистки русла, з його поширення і поглиблення, для того, щоб вода якнайшвидше мала можливість стекти з мікрорайону Підгірки. Було дійсно багато завужених місць, було багато проведено роботи по підняттю міст, міст, місточків, різних кладок, які гасили течію, в яких заштопорилося там гілля, коріння. Ці всі речі ми за, за, два, за три роки ми зробили, прочистили три і два кілометри. Тобто з чотири і три кілометри, які річка проходить по, по Підгірках, ми прочистили три і два кілометри. Один кілометр не прочищений, але він пройдений нами і він прохідний, тобто там зараз проблем немає. Вся річка е, прохідна і десь свого роду вона е, не, не, не гасить, ну, не гасить е, воду. Єдина проблема, ну не єдина проблема, проблема та, що з, мік... з цілого лісного масиву сходять чотири потічка, і коли ми сьогодні об'їжджали, ці потічка свого роду як вже як повноцінна річка, і вони ще додають цю річку, яка є, петляє по млині, по підгірках, і відповідно той потік води не справляє, не встигає стекти і в Лімницю, і не встигає повністю зійти з мікрорайону Підгірки. Через то тут, а ще наклалося та інтенсивні опади, які зараз є, і з мікрорайону Загір'я тисне вода, і через то от свого роду завужений корок Підгірки, і через то зараз оце все попідтоплювало. Є проблеми ось по цьому кілометру, де нас не допускають до очищення, але ми там обстежували. Ну, сказати, що це суто ця проблема, це не, ну, не на сто відсотків це дійсно це не, не проблема. Хоча потрібно працювати, потрібно всю річку е, очищати і звільняти від забудов, і принаймні від тих парканів, щоб можна було спокійно техніці доїхати, тому що техніці до, доїхати по березі це є дуже велика проблема. Через то якось так.
Просто треба ще врахувати те, що кожен ділянку свою обгороджує і фактично городить до русла річки. І коли йдуть силові потоки, несе сміття, то все повністю ці огорожі, воно формує відповідні загати для того, тоді річка.
Є, є забудови, та, є забудови альтанки, всякі сараї, всякі літні кухні.
Ну, дивіться, у нас на сімнадцять нуль нуль неділю зустріч з мешканцями Підгірок, так? Ви так само підготуєте всю інформацію, оскільки це перші питання будуть мешканці Підгірок до того затоплення. Що робити, яким чином реагувати, яким чином потім будемо складати акти обстеження тамних будівель, які дороги, там, які мають, ну не дороги маю на увазі, ці русла, де ми будемо ще очищати, тому що це найбільш проблемний район. Це перший, і другий – це село Сівка. Е, Сівка, кажу, Студінка.
Студінка.
Там так само дуже багато роботи було зроблено, ну, але, на жаль, бачимо, яка зараз ситуація. Там пів села під водою, таке враження.
То тому що ця частина цієї води, яка з-під гірок тече, вона тече, тече через Студінку і, відповідно, підтоплює ті води, які збираються в Студінці з лісу, плюс ще вода, яка з-під гірок, от Млинівка ж повертає попри око наліво і тече через Студінку. Через то воно та, така проблема з цими двома мікрорайонами.
Так, а по інших мікрорайонах, що там у нас? Залісся, Височанка?
Об'їжджали, ситуація ну, в межах, в межах норми. Сівка, канал підвищений достатньо.
По шлюзах, Олег Юрійович, по шлюзах Чеченського водосховища, як там ситуація?
Зранку було друга засувка на п'ятдесят, третя була на тридцять.
три шістдесят вісім плюс п'ятдесят піднято. Ми тільки що там були, звідти приїхали.
шістдесят. Ну, на даний час вони зменшили
Ну, ми тільки що звідти приїхали, нам доповіли, що п'ятдесят сантиметрів плюс піднято.
друга.
Тобто метр вже.
Так.
Ну, це якраз...
Але кожні дві години проводиться моніторинг, вони будуть доповідати, якщо буде підтискати, то все ж таки будуть відкривати знову шлюз.
Вони відразу повідомляють.
І питання в тому, що якщо Лімницю підняли шлюз, Лімниця стала, ну, вища і тому підтискає і Млинівку.
Так, так, і підтискає Млинівку.
Тому така ситуація по населених пунктах.
Одна вітка Млинівки тече на Лімницю, друга вітка тече на Студінку, і вона вже в межах, ще в межах берегів, але вже ще трохи буде виходити на, на поле. Ми коли минулого року чистили канал від об'їзної до Око, там чотири метри глибини русла, які зараз повністю заповнені.
А що прогноз погоди каже, хто здивився?
Значить, прогноз погоди з сьогоднішнього дня з вісімнадцятої нуль нуль опади інтенсивні припиняються. На завтра суха погода, але ну, ми повинні розуміти, що всяке можливо бути. Сьогодні також мінялось, мінялось до дванадцятої години інтенсивні опади, потім прогноз помінявся до п'ятнадцятої нуль нуль, потім з п'ятнадцятої помінявся на сімнадцяту нуль нуль, тобто ми повинні бути готові, що можуть завтра бути повторні дощі.
Розумію. Угу.
Ну, в принципі, по прогнозу якби не, немає, але якщо дозволите вже.
Так, звичайно.
Моє прізвище Федунків Віталій, заступник начальника головного управління Де Ес Ен Ес Івано-Франківської області. Значить, ну, негода не тільки вирувала на Калущині, але і в інших районах області. Відповідно, нами також було об'їжджено населені пункти. Ми були в, як Підмихаля, там також перед мостом, щоб ви розуміли, там теж розірвало, треба теж встановити, тому що глибина, де міст залізнодорожний, там обірвало або дамбу, ну я просто не, не зміг туди доїхати.
Там з, лі, з лісу, там з лісу йде потік, і він на, з лісу нам набрав.
Ну, такий метрів десять, що так проста машина, я думаю, що вже не доїде.
Так. Там перекрито повністю.
По самому Підмихаллю таких пару осередків є незначних, десь ну, до коліна навіть, може немало, вода спадає. По Калушу ми також вже об'їздили підгірки. Єдине, що я би хотів е, десь е, наголосити, щоб ми спільно виконували дії, які Будуть пов'язані з евакуацією людей. Що я маю на увазі? Швидка медична допомога. Якщо у вас є такі звернення, ви не можете доїхати до того чи іншої хати, чи того угіддя, зразу звертайтесь до нас, машини високої прохідності в нас є. Зараз є від першого заступника інформація, що є двоє похилого віку людей. Також комунікуйте, якщо потрібно, зразу виїжджаємо, наші сили, засоби в готовності повністю. Щодо відновлюваних робіт, я маю на увазі по завтрашньому дню, завтра тільки роботи почнуться. Тому десь потребу зараз врахувати, яку потрібно насосного обладнання, скільки пожежних автомобілів потрібно, які найбільш такі уразливі місця, де нам потрібно вже і зараз це зробити, тому що, ну розумієте, зараз доречно, недоречно качати воду з калабанів в калабані. Тому ми десь почекаємо через ніч, щоб вода трошки, якщо дасть Бог, все буде добре, спаде, тоді ми почнемо по господарствах працювати. Але я би просив єдине, щоб ми склали списки хатів, щоб зараз не було балагану, щоб зараз а мені давайте першому, а мені другому, а мені третьому, а мене там топить і так далі. Тому нам треба визначити зараз локації, які є, над якими треба зразу працювати. Е, моя думка – виставити в нічний час е, пости в районі Підгірка, якщо потрібно, і Студінка, так?
Угу.
Тому що десь людям потрібно на роботу, люди не зможуть виїхати, доїхати, тому десь такі вантажні автомобілі можна застосувати. Люди в нас є, ресурс є, тому десь спільно нам треба це відпрацювати, щоб не було скарг, що ми нічого не робимо, там люди, люди не можуть добратися на роботу і так далі. І не дай Боже, десь, якщо людина звернеться, ну ми вже тут всі служби зібрані, що там, а, ми не можемо виїхати, бо ми не доїдемо туди. Давайте, щоб такого не було, тобто ми доїдемо, що потрібно, будь-яку техніку знайдемо і людині надамо допомогу. Це без виключення. Треба плавзасоб, буде плавзасоб, потрібно високої прохідності автомобіль, буде високої прохідності автомобіль, потрібно відкачати десь мотопомпою, буде мотопомпа, потрібно насосну станцію дати, дамо насосну станцію, тобто ресурс і сили, і засоби, вони присутні в нашій службі. Тому якщо є десь такі першочергові заходи, є Ткачук на місці, Женя, зразу з головою, повна комунікація, ми виїжджаємо, працюємо. Любий час дня і ночі, двадцять чотири на сім.
Добре, дякую. Ну, мабуть, слово мати Євгена Васильовича, але думаю, Віталій Васильович сказав, чи ви маєте щось додати ще?
Думаю, що вже немає.
Ну, я можу проінформувати, як вже було озвучено, у зв'язку з підтопленням ми надавали допомогу нашому підрозділу.
Та, та можна сюди, бо то камера знімає, якщо можна так.
Так, усім доброго дня. Ну, у зв'язку з інтенсивними опадами, які сьогодні в нас випадали, Значить, до пожежно-рятувального підрозділу міста Калуш надходили <clears throat> звернення щодо надання допомоги населенню. Зокрема, нами було надано допомогу мікрорайон Підгірки. Знову ж таки, люди пішли в церкву, було ще все добре. Відповідно, після закінчення богослужіння вода піднялась, розлилась, люди не мали змоги самостійно вийти з церкви. Було надано допомогу за допомогою автомобіля, перевезено тридцять осіб з церкви. І о тринадцятій годині двадцять три хвилини також виїжджало наше відділення на пожежній автоцистерні. Мікрорайон Підгірки. З шкільного табору було евакуйовано вісім, вісім дітей. Знову ж таки, діти проживали в мікрорайоні Підгірках зі сторони церкви, тобто не мали змоги батьки власними силами і автомобілями поїхати, щоб забрати дітей. Більше до нас повідомлень щодо евакуації не поступало. Сили засоби в готовності, як вже говорилось, щодо проведення відкачувальних робіт. Як пропонували скласти графік, ну, відповідно, за зверненням будемо залучатися і працювати.
Добре, то спільно якраз з Олегом Юрійовичем, якраз він буде координувати спільно з вами цю роботу, так, по складанню дійсно тих будинків, які в першу чергу потребують.
Якщо є запитання, готовий.
Так, однозначно я згідний з вами, так що тут не має бути балаган, якісь там знайомства і так далі. Має бути дійсно по потребі в першу чергу, хто має потребує. До Євгена Васильовича є питання? Добре, дякуємо. Тоді давайте, Олег Юрійович, зачитайте протокол. Чи є ще у когось пропозиції, зауваження, доповнення? Нема. Тоді, будь ласка. Але з врахуванням тих змін, що якраз додав Віталій Васильович.
Проект протоколу номер вісім позачергового засідання міської комісії з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій від сьомого липня дві тисячі двадцять третього року. Слухали перше про ліквідацію наслідків негоди на території Калуської міської територіальної громади у зв'язку із виникненням е, стихії сьомого липня дві тисячі двадцять третього року. Заслухавши доповіді е, та з урахуванням обговорення, комісія вирішила: е, перше. Згідно з класифікатором надзвичайних ситуацій, дана ситуація визначена як надзвичайна ситуація місцевого рівня, пункт шість, порядку класифікації за ріг і рівнями природного характеру, ознака дев'ятнадцять, код двадцять триста десять, метеорологічні ен ес пов'язані з атмосферними опадами. Друге. Затвердити склад штабу з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації згідно з додатком. Третє. Управлінню з питань надзвичайної ситуації Калуської міської ради підготувати проект рішення виконавчого комітету про видачу пально-мастильних матеріалів з міського матеріального резерву Калуському ер у ге у де ес ен ес України Івано-Франківської області та комунальним підприємствам громади для проведення невідкладних заходів з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації.
Наступне, четверте. Управлінню економічного розвитку міста забезпечити автотранспортні засоби у разі необхідності проведення заходів з евакуації. П'яте. Визначити К Н П Центральна районна лікарня Калуської міської ради тимчасовим місцем перебування евакуйованого населення з підтоплених будинків та К Н П Калуська центральна районна лікарня забезпечити тимчасове розміщення, надання медичної допомоги та харчування евакуйованого населення у разі необхідності. Шосте. Керівникам місцевих засобів масової інформації, управлінню з питань надзвичайних ситуацій міської ради, Калуському міському відділу, Калуському М Р В У Д С Н С інформувати населення про можливе погіршення погодних умов у зв'язку із проливними дощами. Сьоме. Сформувати перелік будинковолодінь, в яких необхідно проводити заходи з відкачування води. Восьме. Керівникам об'єктів життєзабезпечення громади, К Н П Калуська енергетична компанія, філія Калуська ТЕЦ ТОВ «Костанза», філія Західна А Т Прикарпаття Обленерго, Укртелеком, Калуському міському відділенню А Т Івано-Франківськгаз привести в готовність сили і засоби до роботи в складних погодних умовах та забезпечити безперебійне надання послуг водопостачання, електропостачання, газопостачання та послуг зв'язку населенню громади. Дев'яте. К П «Калушавтодор», К П «Калуська енергетична компанія» провести перевірки підмостових отворів зливової каналізації, придорожніх канав та прочистити дороги від сміття. Наступне. Калуському Р Г У Д С Н С України Івано-Франківської області забезпечити постійну готовність сил та засобів для реагування на можливі погіршення погодних умов та можливого підтоплення будинку володінь. При необхідності надавати допомогу населенню по відкачуванню води з будинку володінь та евакуації населення. Калуській міській філії Калуського районного управління Д У Івано-Франківський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України проводити відбір проб води для лабораторних досліджень з джерел питного водопостачання. Наступне. Калуська енергетична компанія забезпечити постачання доброякісної питної води населенню міста під час погіршення погодних умов. Контроль за виконанням рішення комісії з цього питання покласти на першого заступника міського голови Мирослава Васильовича Тихого.
Так, єдине, що не почув про виставлення постів.
Проект протоколу зачитано. Прошу.
Про виставлення постів не почув.
А,
То виставлення постів в районі Підгірок і Студінка.
Пости. Це спільно з Калуським Р У Г У Д С Н С, так?
Так. Так, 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 так. І поліція.
Поліція.
І поліція. Отож, Калуському Р У Г У Д С Н С Івано-Франківської області та Калуському Р В П Г У Н П Івано-Франківської області виставити пости в цілодобовому режимі з метою надання допомоги населенню е, по, при подоланні водних перешкод. Так сформувати?
Ви сформуєте правильно.
Ну, поки що, так, поки що наразі.
Так, так.
Я прошу вибачення, щоб ми не забули, якщо можливо, скомунікувати з центральною районною лікарнею, чи є на обліку вагітні жінки, де є затоплений мікрорайон, і, не дай Бог, чи є похорона, бо, ну, розумієте, що теж треба це все знати, щоб завтра не постало перед фактом, що тіло не можуть забрати, чи жінку вагітну не можуть доставити до...
Угу. Наталія Олександрівна.
Ми вже вивчили, заступник міського голови курує питання медицини. Ми вивчили це питання. На даний момент у нас є доїзд швидкої по всіх територіальних пунктах, е, по всіх пунктах нашої громади. І вагітних жінок, які б підлягали евакуації, то у нас на даний момент немає.
Ну, це як рекомендаційно, бо воно так з практики я говорю, що...
Угу. Ну-ну.
Я дві тисячі восьмий рік потоп вже теж пережила. <laughs> Не знаю.
Є ще питання, пропозиції, зауваження до протоколу? Якщо нема, то хто за даний протокол? Хто проти? Утримався? Так, рішення протоколу прийнято. Всім дякую. Ну і дай Бог, щоб та негода пошвидше спала.